Всім привіт! Презентую вам лот, це худі чоловічі та жіночі. Вони йдуть тут з такими утепленнями всередині флісовими. Є капюшон, також кишенька, декілька видів. Їх матеріал бавовна та поліестер, розміри від M до два ікс ель. Також присутні такі кофти, що йдуть без капюшона та без кишень, але також утеплені. Розміру М буде одна кофта, розміру L буде три кофти, розміру ікс ель та два ікс ель буде по дві кофти. Загальна кількість в лоті буде вісім одиниць. Вартість такого лоту дві тисячі двісті сорок гривень. А собівартість однієї кофти всього двісті вісімдесят гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!